У тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Італії серед полиць старовинного єзуїтського коледжу антиквар Вільфрід Войнич натрапив на книгу, яка одразу вибилася з усього, що він бачив у житті. Це був товстий рукопис у шкіряній палітурці, сторінки якого були заповнені дивними малюнками й текстом невідомою мовою. Войнич, людина досвідчена у рідкісних книгах, зрозумів: перед ним не просто середньовічний трактат. Це щось зовсім інше. Сторінки виглядали так, ніби автор намагався створити енциклопедію, але замість знайомих символів там були дивні знаки, алфавіт, який не нагадував жодної відомої мови. Кожен рядок складався з плавних вигнутих літер, що повторювалися, наче мали граматику. Вони виглядали логічними, але залишалися абсолютно нерозбірливими. Ні латина, ні грецька, ні жодна з відомих середньовічних мов не підходила. Ще більше вражали ілюстрації. На одних сторінках рослини, які здавалися знайомими, але в кожній деталі щось було не так. Листя з неможливими вигинами, коріння, яке нагадувало нервові вузли, квіти, що ніби походили з іншої біології. На інших – загадкові діаграми – кола, зірки, геометричні візерунки, схожі на карти неба чи астрологічні схеми. Особливий жах викликали малюнки оголених жінок, занурених у зеленуваті басейни й трубоподібні конструкції, зображення, які нагадували щось між алхімією і хворобливим сном. Войнич відчув інтуїтивно – це скарб, але водночас і пастка, бо книга не відкривала себе навіть найменшою підказкою, у ній не було відомих слів, ані знайомих символів, наче автор свідомо хотів створити текст, який залишиться загадкою назавжди. Перші спроби аналізу теж нічого не дали. Палеографи віднесли рукопис до п'ятнадцятого століття, приблизно тисяча чотириста четвертого — тисяча чотириста тридцять восьмого років, за стилем пергаменту та чорнила. Але хто був автором? Чи це був геніальний алхімік, чи група вчених, чи, можливо, чийсь жарт, доведений до абсолюта? Коли Войнич показав книгу колегам, вона одразу отримала репутацію проклятого тексту. Одні вважали, що це код, створений таємним орденом, інші, що це спроба зашифрувати знання, небезпечні для свого часу. А дехто навіть шепотів, можливо, ця мова не з нашого світу. Знахідка зробила Войнича знаменитим, але й занурила його у тінь. Бо відтепер він став не просто антикваром, він став тим, хто відкрив книгу, яку неможливо прочитати. І ця репутація залишилася з ним до кінця життя. Від самого моменту знахідки рукопис став випробуванням для всіх, хто вважав себе майстром дешифрування. Спершу за нього взялися класичні філологи. Вони шукали аналогії – латина, старонімецька, якісь діалекти. Нічого не збігалося. Текст ніби жив за власними правилами.
У ньому повторювалися цілі групи знаків, будувалися структури, схожі на граматику, але сенс вислизав. У двадцятому столітті до справи підключилися криптографи. Під час Другої світової у Великій Британії в Блечлі парку, де ламали Енігму, копія рукопису потрапила до рук найкращих шифрувальників. Люди, які вміли розкладати складні коди німецької армії, не змогли просунутися ані на крок. Вони визнали, якщо це шифр, то він настільки досконалий, що перевищує їхні методи. У тисяча дев'ятсот шістдесятих справу вивчали вже американські спецслужби. Це Р У та Ен Б використовували комп'ютери, які тоді тільки починали свою історію. Алгоритми рахували частотність символів, будували схеми повторів, але знову нічого. Мова виглядала реальною, а не випадковою, та перекладу не давалася. Дехто припускав, що це могла бути навмисна підробка, але математичний аналіз показав – текст занадто складний, аби бути беззмістовним. Слова мали структуру, властиву справжнім мовам. І чим більше вчені дивилися, тим сильніше ставало відчуття, що за літерами стоїть щось реальне. Психологи пропонували власні версії, можливо, автор страждав на психічний розлад і створив приватну мову. Інші казали, що це може бути зашифрований медичний трактат, адже малюнки рослин і дивні жіночі фігури нагадували спроби описати лікарські засоби і процеси тіла. Та кожна версія розсипалася на дрібні сумніви. Бо жодна рослина не відповідала реальним видам, жодна астрономічна діаграма не збігалася з відомими картами неба, а сам текст, хоч і виглядав упорядкованим, не піддавався жодному ключу. У двадцять першому столітті в бій вступили штучний інтелект та алгоритми машинного навчання. Програми шукали приховані закономірності, але навіть вони давали лише натяки. Рукопис міг бути спорідненим з мовами Середземномор'я, але точного підтвердження немає. І кожна невдача лише посилювала ауру документа. Бо світ звик, що немає нерозв'язаних загадок. Будь-який код можна зламати, будь-яку мову розшифрувати. Але цей текст – ні. Він ніби створений спеціально, щоб протистояти століттям, щоб залишатися стіною, об яку б'ються найкращі розуми. З кожною новою спробою ставало очевидно – рукопис Войнича – це не просто стародавня книга, це виклик. І, можливо, його таємниця не в тому, щоб знайти розгадку, а в тому, що він існує без неї.
Чим довше рукопис Войнича залишався нерозгаданим, тим більше навколо нього зростало легенд. Бо там, де бракує фактів, завжди народжується простір для фантазії. І ця книга з її таємними знаками й химерними малюнками ніби сама просила пояснень. Однією з перших гіпотез була алхімічна – малюнки рослин, схеми, що нагадували реторти й посудини, фігури жінок у дивних басейнах – усе це можна було трактувати як символіку старих лабораторій.
Алхіміки шукали еліксир життя і філософський камінь, і багато хто вважав, що рукопис – це їхній зашифрований трактат. Але жодна відома школа алхімії не мала подібної мови чи символів. Інші бачили в ньому астрологію. Сторінки з колами, зірками і діаграмами здавалися картами небесних тіл. Та коли астрономи почали співставляти малюнки із реальними зоряними картами, збігів не знайшли. Діаграми залишилися загадковими, як символи іншого невідомого порядку. З'явилася й версія про таємні ордени. Деякі дослідники припускали, що це могла бути книга розенкрейцерів або іншого езотеричного братства, яке свідомо створило сакральну мову, зрозумілу лише посвяченим. Та й тут не знайшли доказів. Жодних документальних слідів, що підтверджували б існування подібної системи письма, немає. У двадцятому столітті, коли людство почало дивитися далі, у космос, виникли й зовсім фантастичні гіпотези. Дехто заявляв, рукопис може бути створений не на Землі, рослини, яких не існує в нашій флорі, дивні анатомічні образи, схеми, які не збігаються з відомими картами – усе це виглядало так, наче автор описував світ, якого ми не знаємо. Прихильники цієї версії вважали, що це або знання, передані ззовні, або пряма спроба показати іншу реальність. Були й більш прагматичні здогадки. Дехто казав, можливо, це вправляння в шифруванні, створене для тренування, або навіть жарт, доведений до абсурду. Але тоді виникало запитання, навіщо витрачати роки, щоб створити сотні сторінок безглуздого тексту і малюнків? Найдивнішим залишалося одне – рукопис справляв враження системності. Він виглядав так, ніби автор знав, що робить. Ніби перед ним була мета створити книгу, яка збереже таємницю навіть тоді, коли світ навколо зміниться. І чим більше люди сперечалися, тим очевиднішою ставала проста річ – рукопис Войнича перетворився на дзеркало. У ньому кожен бачив те, у що вірив сам – алхімію, астрологію, таємні ордени чи навіть інопланетян, а істина залишалася закритою, мов пергамент, що не хоче розкривати свій зміст.
Сьогодні рукопис Войнича зберігається в бібліотеці Єльського університету під охороною та склом у контрольованих умовах. Його перегортають лише дослідники, а копії давно оцифровані й доступні онлайн. І щоразу, коли новий ентузіаст відкриває цей текст, виникає відчуття, ніби сам автор хотів, аби його книга жила довше, ніж усі пояснення. За останні десятиліття було десятки спроб розшифрування. Одні комп'ютерні алгоритми стверджували, що це може бути якийсь зашифрований діалект романських мов, інші – що текст створений за допомогою випадкового алгоритму. Проте щоразу ці версії руйнувалися при спробі читання. Текст залишався стіною.
У цьому і полягає головна таємниця рукопису. Він написаний так, щоб здаватися зрозумілим, але лишатися недосяжним. Він дратує науковців своєю логічною структурою, але не дарує жодного сенсу. І в цьому є певний парадокс. Можливо, найбільша цінність цієї книги не відповідь, а саме питання, яке вона залишає. Для когось це пам'ятка епохи алхімії, для інших – доказ існування таємних знань, що ніколи не мали потрапити у відкритий світ. Для когось – жарт, доведений до абсолюту. Але для більшості рукопис Войнича став символом. Навіть у наш час технології, коли ми можемо розшифрувати геном і слухати космос, залишається щось, що опирається поясненню. Він нагадує, що історія людства не є повністю зрозумілою навіть нам самим. Що поряд з раціональними фактами завжди існує тіньова сторона, та яку ми бачимо, але не можемо пояснити. І саме ця тінь змушує нас повертатися знову і знову до тих самих сторінок. Деякі філософи навіть називають рукопис Войнича дзеркалом людської уяви, бо кожна епоха бачила в ньому щось своє. Алхіміки – рецепти еліксирів, астрономи – карти зірок, конспірологи – послання з інших світів, а сучасні лінгвісти – модель мови, яку ми просто не вміємо читати. Але істина залишається такою ж далекою, як і в день, коли Войнич витягнув книгу зі старої бібліотеки. Минуло понад п'ятсот років від часу написання, більше ста років від її відкриття. А ми досі дивимося на ті самі рядки і малюнки. І, можливо, справжня відповідь тут одна. Ця книга існує, щоб нагадувати нам: таємниця завжди поруч. Вона не зникла разом із середньовіччям. Вона сидить у скляній вітрині, перегортає свої сторінки і мовчки дивиться на нас.